Кажи, за така модниця, а чого ти тут в долині не застібнув?
А надо?
Ну да.
Добре.
Ілонка сьогодні мене витягнула трошечки у місто, да? Ілонки тиждень був канікули, вона відпочивала. Скажи, куди ми йдемо?
Кіно.
На який фільм?
Білосніжка.
З мамою йдемо сьогодні?
Да.
Такі подружки. Ну, пішли. Ілонка, як не встигнеш? Ну все, треба було менше спати. Де це яка черга перед нами? Чи встигнемо? П'ять хвилин, так? Встигнемо.
Одне вночі та зрання, мовляю я прозору воду, буде світла мить, я не здамся виру, буду завжди вірна славі батькового роду. У
Після фільму зайшли в магазинчик, Ілонка завела. Що ти викупила?
Таке блеск, блиск хочу.
Для, для губ і що?
Да, і така книжка «Ке- Академія єдинорогів. Я бачила на Netflix, дивилася цей муль- мультфільм.
Да?
Ага.
Маєш читати?
Ага, тут ще написано, ця книжка належить Ілоні.
Ну і все, добре, ходи. Ми після фільму з Ілонкою зайшли куди? До ресторану. Замовила таку вона собі пасту з креветкою, з червоною рибою, да? І чай.